Як Миколаїв утримає місто, якщо доходи бюджету знову зменшаться? Податок на доходи фізичних осіб – основне джерело коштів для міста. Саме з нього фінансують зарплати вчителів, лікарів, роботу транспорту, ремонт доріг, освітлення вулиць, прибирання території і навіть утримання садочків. Але частину так званого військового ПДФО уряд уже забрав до держбюджету. Тільки минулоріч Миколаїв недоотримав понад 2,7 мільярда гривень. Тепер пропонують урізати ще з 64 до 60% податку на доходи, який залишається громадам. Що це означає для Миколаєва? Якщо просто, чим менше податків, тим менше можливостей для розвитку. Для міста це мінус десятки мільйонів гривень на енергоносії, утримання шкіл, лікарень і комунальної інфраструктури. Поки місто крок за кроком відновлює школи, лікарні й житлові будинки після обстрілів, важливий виклик залишається фінансовим. Саме тому міськрада готує звернення до уряду та парламенту із проханням зберегти частку ПДФО та підтримати громаду. Як думаєте, чи дослухаються? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.